Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам дати відповідь на таке запитання. Чи можете ви звернутися за призначенням пенсії з копіями трудової книжки? Дуже часто буває так, що трудова книжка може бути втрачена, пошкоджена, у вас її на руках немає. Згідно чинного законодавства України пенсійного, а саме закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, документи на призначення пенсії подаються виключно в оригіналах, тобто ні нотаріальні завірення, ні просто копії не підійдуть. Хочу нагадати, що починаючи з 2000 року ваші дані про ваш страховий стаж співробітники пенсійного фонду можуть побачити навіть із 98-го року. До цього періоду вам потрібно буде стаж підтверджувати довідками. Я вже розповідала, як це зробити. Звертайтесь до архіву. І якщо архів надає вам документів про те, що ваше підприємство не передавало і документів в архіві немає, тобто цей період ви не можете підтвердити, значить звертаєтесь до суду з відмовою з архівної установи, або ж за наявності двох свідків, які можуть підтвердити той момент, що ви разом працювали в той-то, той-то період, який вам потрібно, таку-то займали посаду. Тобто, якщо є таких два свідка, два ваших колеги, два співробітника, які можуть підтвердити цей факт. Але завжди пам'ятайте, завжди про це кажу, що безвихідних ситуацій немає, навіть якщо свідків немає, ви ні з ким, ну, наприклад, не спілкуєтесь, чи вже там роки пройшли, це життя, завжди є суд, в судовому порядку ви можете всі необхідні періоди вашої трудової діяльності підтвердити, відповідно, пенсія вам буде призначена. Відповідно, що трішки треба буде більше потратити часу, нервів, тому до оформлення пенсії віднесіться максимально серйозно і починайте цей процес, скажімо, підготовки трішки раніше, аніж коли ви досягнете пенсійного віку.